Активісти «Стоп корупції» відвідали ДФС міста Києва, де всупереч незаконним діям охорони пройшли до кабінетів чиновників. Такий несподіваний візит сильно налякав корумпованих працівників відомства.
Вы, ребята, вы даете. Говорят, это 8 тысяч долларов стоит, да?
Ну, вы знаете лучше.
Ну вот, если уже поступила информация.
Наступний візит активісти зробили до ДФС України.
Прекрасное изваяние искусства из металла за 8 тысяч долларов. Коррупционеры поставили себе решетку, чтобы, когда им заносят взятки, сложно было антикоррупционному бюро туда попасть и арестовать коррупционеров.
Зайшовши до приміщення, вони побачили встановлені решітку та турнікети за 8 тисяч доларів. Виявляється, у податківців немає коштів для бюджету держави. Натомість для захисту себе від громадян можуть витрачати тисячі доларів.
Я за всю жизнь ни одной взятки не брал.
Насіров теж так говорив.
Зараз ми знаходимося у ДФС України. Як ми бачимо, є отака решітка, яка прямо веде чіткий контроль за тими людьми, які проходять, виходять. Бачите, що тут можна проходити безпосередньо тільки по картках і спеціальними, мабуть, кодами пропуску. А хто є хтось з охорони? Може, хтось щось пояснить, хоч як тут система пропуску?
Удобно? Вам нравится? Головой не бьют? Вам удобно ходить через такую решетку? Можете прокомментировать? Вы не чувствуете себя в тюрьме, когда проходите через такую решетку?
Дану решітку не зрозуміло, з якою метою поставили, але ви, мабуть, всі чули про того самого Насірова, якого також зі складністю звідси виводили працівники НАБУ. Ось. Але однозначно хочеться сказати про те, що решітка дуже велика і пройти повз неї просто нереально. Мені вона нагадує турнікети, які встановлені на НСК Олімпійському. Отже, хто може пояснити, можливо, ви, з якою метою встановили таку пропускну систему? І ми знаємо, що за неї було витрачено державних коштів 8 тисяч доларів. Можете пояснити, чи це дійсно така охоронна от система коштує 8 тисяч доларів чи ні?
Я цього не знаю.
Ви не в курсі, так? Да? А з якою метою було встановлено от таку от решітку? Можете пояснити?
Ще
Підвищення контролю чи ще щось?
вийде департамент адміністраційний, все вам роз'яснить. Вони є повноваження, я вам розкажу.
Чи знаєте ви про щось про те, що і в ДФС міста Києва, і в ДФС України поставили такі решітки?
Не знаю, нічого. Не знаю, ребята, я
Стоп корупції вимагають забезпечити вільний доступ громадян до будь-якої державної установи.